Я подання ми реєструємо.
Я ж вас не, не, не реєструю, мені на що вас?
Ви мене не реєструєте?
Абсолютно, я ваші подання реєструю.
Але ви маєте записати мене?
За довіреною особою прошу, а не тут я все напишу, не кваптеся.
Я ж прийшов. Сергія Федоровича.
Добре, хто ви є?
Я є довірена особа.
Давайте, прізвище. Переведенцев. Переведенцев. Далі. Я не змогла побачити. Андрій Юрович. Номер ще вашого посвідчення, хвильку. Андрій Юрійович. Юрович. Кандидата Дяченка, номер Д О триста сімдесят два. Все.
І номер телефону.
Дяченко Сергій Федорович. Добре. Що ви нам принесли?
Номер телефона трохи.
Зараз ми все запишемо. Що ви нам принесли? Я вже маю ваші дані. Можете сховати.
Ну так внесіть журнал.
Е, паспорт ще мені покажіть, чи ви дійсності такі. Пере... Це теж я не маю права дивитися.
А я навіть можу вам показати останню сторінку, що я не зобов'язаний передавати вам в руки свій паспорт.
Відкрийте вже цей паспорт, молодий
Угу.
Прошу.
чоловік. Вас так підготовили гарно. сімдесят дев'яносто першого року народження, у вас вже двадцять п'ять років є.
Є.
Перекиньте фотографію, чи не вклеєно.
Ні, мені ще двадцяти п'яти нема, мені двадцять чотири.
У ваше день народження коли? Андрій Юрійович, шістнадцятого грудня дев'яносто першого року. Добре. Давайте, що ви нам принесли, кажіть.
Ви мене в...
Ми реєструємо подання ваше. Ваші документи ми реєструємо, а не вас.
Не довчили вас?
Чому не довчили? Я наразі дивлюсь показую. Я ж маю право правильно журнал.
Ні.
Як не маю?
Ну,
Ми перевіряємо наші ваші документи.
що вам ще треба сказати? Давайте подання, швиденько даємо вам довідку, що вас реєструємо і з Богом їдете додому чи що?
Подання ви реєструєте.
Що, що? Мати Дяченко. Диск є?
Є.
Ну, це хотіла. Перевіряйте комп'ютерщик диск.
Володя, де?
Тут трошки навіть не подивилася. Добре, Наталю, дивимося по документах.
Скільки є штук у вас?
Скільки у вас є подань оцих? Вам файлів не вистачило часу.
сто шістдесят.
Це по списку. сто шоста дільниця. Ісарик Лілія Іванівна. От, отут. Це ви кого взяли?
А я не психолог, це той самий, я подивився, чи підписи були всі.
Є, є. І зараз Лілія Іванівна.
Так, друге. Читає. Той самий комп'ютер. З тої самої бази, так?
Вже десятий чи одинадцятий всі з тої самої.
Джоголик.
Є.
Фабінська.
Дубінська десь там, напевно.
Побільше є.
Ви його замахали.
Остання, здається, сторінка.
Тобто в властивостях файла ці всі подання зроблені на одному комп'ютері, так?
Лавренюк. Веслюк вищий.
Всі файли, перегляд півгодини, двадцять хвилин, сорок, залежно, записування.
Лазинська. Дивіться, е, Андрій Юрійович, е, ми, отримавши ваші документи, реєструємо.
Певний час.
Оцей чоловік, це Роман Васильович, так?
Ну, знаю, знаю.
Він в курсі, що його подають на цю дільницю?
Я не можу цього знати.
Ну, зараз позвонимо, запитаємося.
Я їх не формую, я їх не.
Е,
Слухаю.
Е, Роман Васильович, добрий день.
Добрий день.
Е, Роман Васильович, вас турбує окружна виборча комісія місто Калуш.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ми маємо вашу заяву і ксерокопію вашого паспорта. Ви давали згоду на участь у роботі дільничної виборчої комісії?
Давав.
Три. А знаєте, де вас відправили? Яке село?
Ні.
Під Михайля Рогатинського району.
Йой-йой-йой-йой-йой. А я як туди доберусь?
А ну питайте, коли заяву писав.
Прошу пана, а ви коли заяву писали?
А ну чекайте. Коли ви заяву писали на це, на виборчу дільницю? сімнадцятого? сімнадцятого?
А скажіть мені, ви від якого кандидата йдете?
Чекайте, як цей наш кандидат? Сікора.
Добре, дякую, будьте здорові, вибачайте.